Дорога така, де не можна пройти і проїхати. Це сьогодні, що будній день. А так отут стоїть автопарк, взагалі вообще. Отак дівчата йдуть з колясочками, ну, хоч, я не знаю куди.
До каналу «Медіа Зміїв» звернулися обурені мешканці будинку номер три по вулиці Бутівській. Люди з іронією пропонують оголосити конкурс на найгірше подвір'я громади, бо те, що роками ігнорується владою, інакше як абсурдом не назвеш. Зміївчани просять розголосу. Тротуарів як таких навколо дому давно не видно, лише уламки й кущі. Дороги розбиті, місця для проходу немає. А у дощ калюжі буквально під під'їздами. Проїхати з візочком неможливо. Мамам із малюками доводиться маневрувати між машинами і розбитою дорогою. Самі мешканці поклали старі плити, аби хоч якось дістатися до під'їзду. Зимою ж усі як один пацієнти травматології, кажуть люди, бо під снігом суцільна пастка, нічого не видно, а йти кудись треба.
Здесь ходим, может упасть что-нибудь на голову. Там
Машины постоянно.
лужи ужасные. И мы вот так обходим, кто его знает куда. А зимой так вообще бабушки наши падают просто-напросто. Ямы, выбоины, камни. Там обещают, обещают, обещают и никак не.
Нам даже не обещают, бесполезно. Це вже просто накипіло, вже накипіло, вже ж ну, ну немає, вже ж спасу, ну скільки ж можна. Ось взагалі взагалі немає нічого, один пісок і то. Це вже самі дівчата тут собі благоустрій <laughs> влаштовують. Отут взагалі страшно ходити.
Із деревами навколо теж біда.
Оце ж вони викорчовували, ось акації отут от кусти були.
Угу.
Оце вони хоч зарили, а то ж взагалі було отут отаке, о, хто зна що, і ось. Останні два куска, яких побили. І ми не так дуже і не зверталися, тому що бачимо, що немає сенсу.
Угу.
Ніхто не думає за нас.
Користі від комунального підприємства «Зміївське В О Ж К Г» жителі не вбачають. Його директор Роман Горбунов, за словами людей, мабуть, надто зайнятий благоустроєм гуртожитку поруч, на який завжди дивним чином вистачає коштів з бюджету.
Ну це взагалі в Африка. Це взагалі, взагалі пішли так.
Угу. Ні тротуарчика нема, нічого.
Нічого розбите, ще вони нам тут бульдозером залізли, акації вирубували, викорчовували. Отут наковиряли такого, я його зустріла, Горбунова, в центрі. Кажу, слухайте, ну ви ж наковиряли. Так візьміть лопату, вийдіть і поправте. Я кажу, лопату візьму. А я плачу за це, щоб ти мені тут. Чого ти сюди приперся? Це ж ваш двор, так а що ти тоді прийшов в наш двір? Хто тебе запрошував?
Опікується будинком приватне підприємство «Будкор». Саме воно отримує з мешканців близько двохсот гривень щомісяця. У цю суму входить технічне обслуговування та прибирання прибудинкової території тощо, але не ремонт. Тож ситуація з двором залишається не їхня компетенція. Єдина, кому мешканці щиро дякують, це прибиральниці з того ж самого «Будкору». Саме вона хоч якось підтримує порядок у дворі.
Ну, десь рот роззявив, да? Уже оступився, вже нога поломана.
Можна сюди і впасти, гляньте.
Та можна ж, ну хто не знає дороги, може йде поздно ввечері, да? І може оступитися людина. Тут же ж був колись асфальт. Ось тут. Тепер все, тепер у нас тут автопарк. А ми куди хочеш. Отуди ходи, а ти взагалі, каже, не ходи тут. А що мені, каже, над домом літати?
Люди звертаються до влади Змієва та комунальних підприємств, які за логікою мають працювати на благо всієї громади. Місцеві просять хоч якось вплинути та допомогти з приведенням двору до ладу. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».